Дорогі нечистоти. У Новоукраїнському районі на станції Кропивницький вже 3 роки діє рекордний для області і один із найбільших в Україні тариф на водовідведення – понад 50 гривень за кубічний метр. Дорожче тільки в Одеській області на станції Березівка. Там ця послуга обходиться близько 200 гривень. На Кіровоградщині ж усі місцеві мають чималі борги за відведення стоків. До деяких вже приходили судові виконавці описувати майно. Чому каналізація на станції Кропивницький виявилась на вагу золота, з'ясовував Ігор Токар.
Через борги за водовідведення до квартири пані Світлани вже приходили судовиконавці. Та нічого цінного, що можна було б продати і частково погасити заборгованість, не знайшли.
Они зашли, посмотрели, сфотографировали на мобильный телефон, вот, и засняли всю квартиру. И сказали, что ну да, у вас действительно брать нечего здесь.
Аби стягнути з мешканців квартири хоча б якісь кошти із пенсії власника помешкання, без його на те згоди почали списувати десяту частину.
234 гривня высчитали с него, удержали уже с этой пенсии.
Мешканці показують, що за водопостачання платять справно, за водовідведення за повним тарифом. Розраховуються тільки частково і то не всі.
Вересень я також плачу 600 гривень. Ось, будь ласка, дивіться, наступного місяця я також плачу 600 гривень. Наступного місяця я плачу вже 25, тому що я переходжу на попередні ціни. І перед цим я плачу 200. Тобто за 3 місяці я заплатила близько 1500 гривень.
Через таку різницю у тарифі виходить, що вода з-під крану має одразу дві ціни. І коштує вона рекордні для Кіровоградщини 54 гривні. Справжня гіперінфляція. Якщо розцінити воду як товар, то один куб води зараз коштує 8,5 гривень. Якщо ж вилити її в каналізацію, то ціна зростає більше як у 6 разів. Мешканці кажуть, що можливо б і платили таку ціну, але не бачать, щоб ця послуга надавалась якісно. Як доказ демонструють затоплені підвали і сухі каналізаційні люки.
Всі нечистоти наші знаходяться завжди, вони ніде не йдуть. В підвал все витікає, а вся жижа лишається тут. Оце проходить місяць, і ми місяць, кожен місяць тачки, жінки, все як не може бути, маски на лиця і починаємо чистити каналізацію. За що ми повинні платити такі гроші?
Поэтому ми її не платимо, тому що нам її не обслуговують. Діло в тому, що все йде у підвал. І я це скільки тут живу, скільки нюхаю ті всі фекалії.
Побачити, чи потрапляють нечистоти до очисних споруд, можна тільки на цій насосній станції. Та для громадськості двері тут зачинені. За схемою нечистоти із будинку мали потрапляти до цієї насосної станції, звідси перекачуватись до очисних споруд. Та перевірити функціональність нам не вдалося, двері зачинені, працівників поруч тут немає. Сільський голова, який теж проживає у цій багатоповерхівці і, як всі інші, має борги за водовідведення, разом із депутатами 3 роки тому ухвалював рішення про збільшення тарифу. Каже, тоді користувались обрахунками балансоутримуючого підприємства.
Зібрали сесію, скасували ці тарифи за той, що прийняли. Так? Обращався я і в прокуратуру, і скрізь, в райраду. Зараз буду, треба писати письма У контроль за цінами.
Хоч минулий тариф вже відмінено, але нових обрахунків ще немає. Керівництво ж очисних споруд телефоном нам повідомило, жодних порушень у тарифі не бачать. А якщо місцеві вважають його завищеним, то вони готові передати водне господарство на баланс сільської ради.
Вода – це товар, ви ж, я ж кажу, ви на заправку під'їжджаєте, ви ось бензин уже скільки, 16 гривень. Ви ж не кажете дорого, ви заправляєте і їздите далі. Ми їм запропонували взяти систему водопостачання, водовідведення на баланс сільської ради Малотимошівської. Хай приймають, і ми ж потім їм за свої залізничні підприємства будемо платити, ну, живі гроші за цю саму воду, яку ми раніше подавали.
Сільський голова каже, що до такого кроку не готовий.
Ми не потягнемо його, води геть не буде.
Мешканців будинку не дуже цікавить, хто буде відповідальним. Під час зустрічі вони висунули ультиматум.
Ми просто будемо блокувати нашу територіальну виборчу дільницю, яка знаходиться в селі Малотимошівка. Ми просто будемо блокувати, ми просто будемо підпалювати шини, закидати коктейлями Молотова, будемо ставити там трактор. Я сама прийду на комбайні, поставлю там комбайн, і ніхто там жоден не проведе ніякі вибори.
Зараз цим питанням зацікавились куратори програми «Стоп Хабар» і вже за кілька тижнів пообіцяли надати висновки власної перевірки. Ігор Токар, Микола Головко. День за днем.